Всім привіт! Мене звати Женя, і нещодавно я повернулася з відпустки з Італії, і поки я не почала всім користуватися, що я накупила, хочу вам показати, розказати і, можливо, теж когось надихнути. Тож, якщо ви збираєтесь в Італію, зберігайте або напишіть в коментарях, що, на вашу думку, треба було ще купити. Це буде частина з різними, не одягом, <laughs> тому що одяг, якщо вам цікаво, я можу зробити окрему частину. Тож, ми були десять днів у відпустці в районі Неаполя. Це Амалфі, Капрі, Кап... <laughs> Як воно? Касерта, оце все Поцолі, Неаполь. Тож показую, що я е, накупила. Е, перше, що вам тут покажу, це я купила в китайському магазині таку косметичку за півтора євро. Там вже в мене труси і шкарпетки, теж, до речі, куплені в Іта-, в Італії, але, коротше, за півтора євро в китайському магазині. Е, раз. Потім е, переходимо до сувенірів з Амалфі. Я купила отакі собі аж три чашки, насправді, дві таких купила, одна на подарунок поїде моїй мамі, і дві купила чисто для себе. Е, що було цікаво, це я купувала в містечко, яке називалося Мінорі, бо ми там жили. І я там знайшла якийсь антикварний магазин з керамікою, там було і нове, і старе. І якщо мені там ця чашка коштувала вісім євро, але мені дві віддали за п'ятнадцять, то така сама вже в Амалфі коштувала тільки одна чашка, коштувала від двадцяти. Тобто Євгенія молодець. Там же я накупувала купу таких лимончиків. Італія, цей регіон славиться лимонами, там п'ють лімончелло, роблять лимонне морозиво, коротше, все тупо з лимонами, тупо все, все навколо одні лимони. Е, і я вже такі колись купувала, бо я була, це була не, не перша моя поїздка в Італію. Е, я вже такі штуки колись купувала, і це е, мило у формі лимона, воно пахне капець як лимонами. І його можна або користуватися як милом, або можна покласти в одяг, і це буде дуже гарно пахнути. Плюс це неймовірно класний сувенір з Італії. І ми так набрали як сувенір і будемо дарувати друзям. Ви поки там пишіть, що вам подобається, що не подобається. Чашка вже мокра, бо я ж сьогодні з неї пила. Лимонів багато накупляли. Один коштував євро, а якщо купуєш мішечок там, де їх чотири або п'ять, воно коштувало дешевше. Вам п'ять штук за чотири тоді виходило. Наступне це е, парфуми. У мене тепер є італійські парфуми з острова Капрі. На Капрі є заводик, де роблять парфуми з тисяча шістсот вісімдесят першого року. Коротше, там скуповується Мерая Керрі, Джордж Клуні і пані Євгенія, сеньора Євгенія з Броварів теж там скуповується. Ми зайшли, і чоловік каже, давай зроблю тобі подарунок і куплю тобі їхні парфуми.
Ах. Ах. Пахне неймовірно. Мені спочатку нічого не сподобалось, і потім ми вже виходили, я кажу, ні, кажу, мені щось нічого не подобається, пішли. А, і вже на виході я кажу, давай ще ці спробуємо. І я спробувала, і я закохалася. Ці називаються Forgot Me Not Capri. А, Forget Me Not. Е, що цікавого, мені хтось уже казав, що їх гуглив е, на сайті українському, не знаю де, е, то вони коштують сім двісті. Коротше, на заводі вони коштують сто євро. Коротше, я вийшла ще економна жінка, бо я зекономила зараз курс чотири чотириста. Коротше, три тисячі гривень зекономила. Наступне, я була в Сефорі. І я дуже люблю сефорські кремчики, саме виробництво Сефора. Оцей у мене вже четвертий. Це найкращий крем для обличчя, який в мене коли-небудь був. Після нього шкіра неймовірна, вона сяє, вона свіжа. Цей іде з таким відтінком, з блиском ніби. Ну, тобто, в тебе шкіра, знаєте, так виглядає ідеально зволоженою. Тобто вона аж світиться зволоженням, не жирним, а зволоженням. І він так і називається All Day Hydration, Hydrate and Glow, типа сяй і, боже, як його, і зволожуйся. Мені що подобається, ним можна користуватись ввечері, вдень, і коштує він, здається, дванадцять євро. Потім, це вже теж раніше, коротше, є отакий з голубеньким, а є ще з коричневою штучкою. Коричневий матовий. У мене матовий теж був, він мені сподобався. Тобто оцей я беру собі на зиму, а матовий беру на літо. Вони сказали, що змінили вони е, форму, е, формулу трошки змінили, і тепер коричневого нібито немає, е, але є е, ось такий. І він такий, де як прозорий, написано, що можна використовувати його як і праймер. Я серйозно вам кажу, я більш ніколи не купувала собі повторно якісь креми для обличчя. Оце єдиний, це вже третя чи четверта банка, я не можу вже порахувати. Потім вмивачка від Сефори. А, дуже хороший є скраб, але скраб мені не був потрібен. Скраб взагалі такий а, супер. Там ще є нічний, нічна прикольна маска, але те в мене ще все є, а це я купувала те, що в мене закінчилось. Тож, ось таке. І сироватка. Уже anti-age. Сироватка, до речі, від Sephora, яку я пробувала до того, в мене була Це і є з вітаміном. Просто, типу, це є одна баночка. Вона була неймовірна. Я дві таких купувала, цей раз вирішила спробувати ще іншу. Ось так.
Будемо пробувати. Знаю, що за все оце в Сефорі віддали шістдесят шість євро. Я можна буде нарешті викинути на баночки. Наступна позиція, яку я вам дуже буду щиро рекомендувати, це отакі дезодоранти. Коротше, наскільки сильно я їх рекомендую, можна подивитися, скільки я їх собі купила в різних е, формулах. Е, тож, це запах, який я закохалася цього року в поїздці. Я знала, що це є цей запах, але я не знала, як він називається і що запитувати, бо я не розуміла. Коротше, я тепер знаю, що це запах тальку, е, типу Бороталко, так і називається ця італійська компанія. Зараз подивимося, який вже я... Який вже... Коротше, він пахне просто неймовірно. Оцей, е, ти ним мастишся, називається з тальком, е, він не... Ти мастишся, і тебе шкіра суха залишається, зразу ж суха. Тобто це тальк всередині. Воно пахне неймовірно. Просто запах, як то кажуть, отвал башки. По-моєму, оцей вже я почала використовувати, бо мене кажу, ще раз, я собі накупила його багато-багато. І ще й купила навіть в такій, в, в такій формі. Ох, капець. Я ще була близька до того, щоб і спрей такий купити, але це вже... Е, потім такий самий Бороталько я купила чисто тальк. Він коштував копійки, до речі, чи два євро, щось таке. Е, так як ми живемо на Кіпрі, літом тут дуже сильно потієш. І влітку після душу краще мажитися тальком, особливо там чоловікам, чи, коротше, спину, оце все, щоб воно не потіло. Е, мажете тальком. Це є, це показала. Коротше, наскільки сильно я ще раз люблю тальк. Я навіть купила е, мішечки для одягу покласти. Це теж все запах тальку. Що людина обожнює тальк. Потім, а що вам ще не показала? Гель для інтимної гігієни. Я їх купила два, тому що цей коштував сімдесят п'ять центів. Я його купила і використовувала, це ніби як і гель для душу, і гель для інтимної гігієни. І взяла ще собі е, ось такий, е, він коштував два євро в аптеці прямо в аеропорту. Взяла собі ще такий. Потім в аптеці в аеропорту мені втюхали, а я була і рада. Він просто пахне, я навіть чи суницями, чи що. Це е, скраб для губ. У мене такого ніколи не було, і я вирішила скористати, скупити собі скраб для губ. Ось такий. Як ті тіктокери там роблять, не знаю. Е, і останнє я купила в аптеці отакий набір. Е, тут олійка для тіла пахне просто неймовірно, і дві мініатюри гелю для душу. Е, Коротше, є, вони є двох видів. Є жовтий і є фіолетовий. Я купила олійку жовту. Мені спочатку напшикали на руку фіолетовий, і мені не сподобалось. А вона мені каже, почекайте, він дуже гарно буде пахнути. Якщо чесно, фіолетовий будете брати, беріть фіолетовий. Фіолетовий набагато смачніший, він такий цікавий на смак. Цей простіший, тут п'ятдесят мілілітрів. Це буде олійка для тіла, я зможу її брати з собою. Я часто подорожую по роботі, і мені треба щось таке маленьке. І можна так само її як олійку для волосся використовувати. Е, отак от. Цієї ж е, компанії, коротше, на нього все була знижка, і в мене все було тако, полетіло в голові. Е, я взяла гель для душу. Ось такий. Пахне він гарно. Я пам'ятаю, що я ще в Україні його бачила, а, а тут він був по акції п'ять євро, а потім я, до речі, зрозуміла, що п'ять євро це ж не п'ять гривень, п'ять євро це двісті гривень, і це вже не так вже й дешево, але, коротше, це ж Італія. Ось такі в мене вийшли покупки. Крім того, там ще є скатертини, якісь рушнички я побрала. І є, можу зробити, якщо вам цікаво, чисто окреме відео про те, що я купила з одягу на місцевому е, італійському базарі. Меркатіно зайшла і скупилась. А, ще набрала собі логічно, щоб мене не зурочили. Ось такі штуки. Коротше, і браслетик собі теж там купила. Це будуть теж і сувеніри, і собі. І ще, мені здається, є іграшка на ялинку у формі лимона, і така штучка, на якій я буду зберігати прикраси. Боже. Якщо вам було цікаво, підпишіться, напишіть там дзвіночок, що там люди кажуть. До нових відео. Па-па!